Київавтодор відновив поточні ремонти вулиць столиці. Дорожники працюють у всіх районах. З початку року вони вклали майже десять тисяч квадратних метрів нового покриття. Продовження теми у наступному сюжеті.
Висока вологість, сніг та мороз. Зимових примх дороги не полюбляють. Традиційна хвороба вулиць після холодів – підвищена ямковість. За сприятливої погоди автодорівці підліковують полотно. Найчастіше використовують метод поточного ремонту.
Вже виконано ямкового ремонту майже десять тисяч квадратних метрів. Тільки за останню добу виконано робіт на площі тисяча квадратних метрів. Погода сприяє, відповідно, ці дні, тому роботи виконуються.
Найперше, дорожній скальпель обрізає і вирівнює краї ями. Після цього у заглибині працюють повітродувками і ремонтними вогнеметами.
Есть влажность на асфальте, подсушиваем и смазываем мастикой.
Проблемне місце покривають шаром мастики, аби новий асфальт краще тримався. Підготовлену яму засипають бітумом. Вирівнюють нове покриття котком. Щоб процес був ефективнішим, на кількатонній машині вмикають вібрацію.
Цього три шістсот котка. Його хватає, він може пройти три рази з вібратором, а без вібратора до більше. Ну тут о, двадцять разів положено. Тако, раз туди-сюди двадцять.
Інакші машини працюють на ремонтах тріщин у дорогах. Спеціальна техніка спочатку вирівнює її та очищає від великого сміття.
Ріже тріщини, щоб не розбивало дорогу далі.
Потім, за такою ж схемою, як і з ямами, тріщину чистять і сушать. Втім, ці операції виконує один автомобіль. Він ще заливає мастику. Такий ремонт – це профілактика ямкової хвороби.
Це сьогодні розповсюджена європейська практика – заливати, розігрівати і заливати шви. Тому що в даному випадку розігріти, розігрітий залитий шов, він не дає розповсюджуватись в волозі, і в наступному, відповідно, нема ямковості, нема е, руйнувань покриття.
Якщо буде сухо і тепло, працюватимуть автодорівці і на вихідних, ремонтуватимуть магістральні шляхи. Далі візьмуться до менших вулиць. Богдан Бриненко, Артур Коноваленко, телеканал «Київ».